Лікував і вдень, і вночі. Саме так про себе розповідає Юрій Чередник. У Слов'янську він один з найкращих лікарів у декількох областях медицини. З початком повномасштабного вторгнення Росії за покликом серця пішов добровольцем на фронт разом із синами. Про його історію у програмі «Захисники».
Тож сьогодні у програмі «Захисники» ми поговоримо з Юрієм Чередником. Вітаю вас.
Вітаю вас. Доброго дня.
Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, для наших глядачів, чим ви займалися, розкажіть про себе, зокрема, до повномасштабного російського вторгнення, з чим була пов'язана ваша діяльність і чи була вона пов'язана з військовою справою?
Я займався організацією медичного центру разом з синами. Я працював в Слов'янську, сини працювали в Харкові, ми лікарі, тому вся наша діяльність була пов'язана з лікуванням пацієнтів, і фактично я не військовий, от таким чином.
Пане Юрію, а як ви зустріли 24 лютого? Де саме ви знаходились цього дня? І от початок війни, він якось змінив вас? Яким було ваше перше рішення?
Початок війни ми з дружиною зустріли в потязі, і так вийшло, що ми їхали з військовим із Краматорська. Він за весь цей час 2014 року отримав першу відпустку і їхав додому. Тому ми, мабуть, найперші з усіх, я пам'ятаю, що це було вночі, отримали цю сумну звістку, і він сказав, що були прильоти на той гарнізон, який був у Краматорську. А взагалі майже містична історія, тому що дружина купила білети ще в грудні, якраз саме на 24 число на спектакль Бенюка і Хостікоєва «Бравий солдат Швейк». І ми мріяли давно потрапити на цей спектакль, але так і не потрапили. От, таким чином.
Так.
Звичайно, це змінило, як і кожного з нас, це змінило і мене, і все моє життя.
Рішення ми прийняли <clears throat> з дітьми, поспілкувавшись, прийняли рішення йти добровольцями уже у Львові, оскільки домовились заздалегідь всією сім'єю зустрінутися у Львові, і таким чином все це відбувалося.
А як взагалі ваша родина віднеслася до того, що ви пішли добровольцем до українського війська?
Діти, <clears throat> мої сини, одразу однозначно прийняли рішення, що треба захищати Україну, нашу рідну землю, і таким чином якби ми всі разом, чоловіки, да, прийняли рішення йти в Збройні Сили України. Спочатку ми намагалися вступити в тероборону, але ці всі бюрократичні перепони, це було довго, і молодший син сказав: давайте напишемо заяву добровольцями, це буде швидше, бо поки ми будемо тут в теробороні, війна закінчиться. Тому ми пішли і подали заяву, тим паче, що була велика потреба у військкоматі саме на лікарів, медичних лікарів.
Пане Юрію, от в мирному житті ви є лікарем. От розкажіть, будь ласка, от медичний лікар на фронті, в чому заключаються там його обов'язки і як часто ви застосовували свої професійні знання та навички для надання медичної допомоги товаришам по службі?
На жаль, можна сказати, що я отримав, у мене була військова кафедра в вузі, тому я отримав хоч якісь теоретичні знання, але з 85-6 років я ні разу не проходив якусь перепідготовку, тому я уявляв, як це, але на практиці цього не відбувалось, якоїсь підготовки, перепідготовки. А сини взагалі, ці кафедри були закриті і самою ж державою, тому вони не могли навіть змоги пройти військову підготовку, хоча вони лікарі, хірурги, травматологи, ортопеди. Навички мої як терапевта були постійно потрібні, тобто незалежно від того, день, ніч, тобто мало хто уявляє, це безперервний процес, і поранені надходять, і я асистував і при складних операціях під час обстрілів, і взагалі я був у батальйоні, фактично далі мене були тільки окопи. І Це була Попасна, де постійно цілими днями йшли обстріли, тому надходили різного роду поранені і контузії, і просто звичайні там респіраторні захворювання, але треба було надавати допомогу, тому всі навички, які я отримав за 35 років своєї практики, вони там, безумовно, знадобились. Більше того, я потім, коли повернувся на ППД нашої бригади, я зустрічав тих поранених і тих людей, яких я відправляв на госпіталь, тобто вони лікувались в тилу, в госпіталі. Так що я бачив навіть результати своєї праці, скажімо так.
Пане Юрію, а що справило на вас найбільше враження під час перебування на передовій і що було найбільш тяжким у бойових умовах?
Як на диво, я сам себе аналізую, як такого, як всі кажуть, якогось страху я не відчував і не можу згадати. А найтяжчим було це втрата товаришів, бійців, бо, як ви знаєте, той час, березень, травень, були найбільші втрати і багато людей гинуло. І, здавалось би, я лікар, який постійно стикається з смертю, але для мене це дуже мене вразило, бо це люди, з якими я весь час перебував поруч, тому це було найважче для мене.
Пане Юрію, а якщо говорити більш про позитивні такі моменти, чи буває на війні місце для гумору, доброго настрою і що здатне підняти бійцям бойовий дух?
Так, бойовий дух підіймає підтримка волонтерів, якісь смаколики, навіть прості речі якісь, а особливо гумор, анекдоти. Просто серед медиків, як і серед військових, мабуть, він доволі специфічний. Ну, наприклад, один з моїх колег, який є кандидатом меднаук, тобто унікальні були в медроті люди, можна про кожного багато розповідати, то після контузії він не скаржився, а сказав: ти знаєш, мені навіть на користь пішла контузія, бо я тепер не чую дурних команд, які мені надають. Так що такий специфічний гумор.
Так, досить специфічний. Пане Юрію, а на вашу думку, от як лікаря, все ж таки ви часто працювали з людьми до початку війни, чи змінюються взаємини між людьми на передовій, у бойових умовах і в мирному житті? І загалом, чи змінює війна людей?
Звичайно, змінює. Це фактично війна, це дуже погано, але це лакмусовий папірець. Тобто я бачив людей, які побігли під цими обстрілами, і як казав наш замполіт, я їх не засуджую, бо це страшне, це ад там, де ми були. Але вони пересилили себе, і знову ж, може, є і моя якась в цьому заслуга, бо людина, яка неділі дві, вона пересилювала себе, просила в мене пігулки, і він потім, командир взводу, сам пішов, попросився і знов пішов на передову. Тобто, здавалось би, людина побігла, а потім вона усвідомила свій вчинок. Так само, як я знаю приклади свого життя людей, які були патріотами з 91-го року в Русі, як і я, а вони просто злякались і залишились там за кордоном. Хоча більшість з тих, хто були зі мною бійці, це звичайні заробітчани, і вони приїхали з Польщі, з Іспанії, де могли б відсиджуватись, але вони розуміли, що треба прийняти на себе цей удар, щоб за цей час підготувались нові, молоді, більш кваліфіковані військові, щоб був час їм підготуватись хоча б, бо у нас його не було.
Пане Юрію, а чи довелося вам переосмислити ставлення до росіян загалом і до мешканців тимчасово окупованих територій, які отримали російські паспорти? І як ви вважаєте, от ті мешканці Донецька, Луганська, Криму, чи зможуть вони повернутися в український простір? Чи вони за стільки часу в окупації вже таку перейшли точку неповернення? Як ви гадаєте?
Це дуже складне питання, і його потрібно вирішувати на рівні держави, законодавчих органів, парламенту. Але однозначно можу сказати, до росіян, звичайно, змінилось до вкрай негативного. Навіть я не можу виправдовувати звичайних росіян, які не приймають участі, але опосередковано вони підтримують, і ми знаємо, що нема нічого гірше, ніж мовчазна згода. Тобто, коли ворога ми бачимо його в очі, той, що нам допомагає, він поруч, а от з цієї мовчазної згоди відбуваються найстрашніші злочини в цьому світі, як і зараз відбувається з нами, з Україною, з нашою державою. Щодо тих, хто отримав паспорти, то Повинно якесь справедливе рішення, не можна їх порівнювати з тими людьми, які пішли захищати свою державу. Тобто повинна бути якась диференціація, якась різниця між цими людьми. Але знову ж, наводячи приклад, коли в Трускавці на реабілітації, до мене, до нас вдвох з моїм побратимом підсіли танкісти з Донбасу, земляки, і вони розповідали, що вони самі з Маріуполя, і їхні сім'ї, і для них це було дуже гірко, їхні всі сім'ї знаходились на фільтрації, і аби якось вижити і зберегти дітей, їм прийшлося отримати паспорти. Так що, бачите, хтось добровільно і з радістю отримує, а комусь прийшлось їх отримувати, аби вижити. Тому, мені здається, це питання дуже делікатне, але в ньому заради справедливості треба розібратися до кінця. Так само, як і зараз, коли випадки на медроті навіть, коли приходили громадяни з Попасної, начебто, за допомогою, а вже після того, як їм надавали допомогу, приходили прильоти по медроті. Тобто, <laughs> розумієте, такі неприємні були речі, тому це неоднозначне питання і не можу на нього відповісти саме зараз, щодо наших громадян, які залишились там.
Так, дійсно, це, як ви сказали, делікатне питання, яке має вирішуватися, можливо, індивідуально до кожного розбиратися, великий пласт роботи потрібно зробити для цього. Пане Юрію, от зараз ви вже повернулися зі служби до цивільного життя.
Так.
Чим ви займаєтеся зараз і якою є подальша доля вашого медичного центру, який діяв у Слов'янську раніше?
Для мене зрозуміло, що в Слов'янську фактично медичний центр не функціонує, і як і всі слов'янці, і всі українці, я би хотів, щоб нарешті фронт зупинився і ми почали визволяти свої території, але не ціною життів, як це було на початку багатьох життів бійців, патріотів. Тому навряд чи найближчим часом відновить роботу Слов'янський, Харківський наш медичний центр. Є задумки такі відновити роботу тут, але це дуже складно в зв'язку з медичною діяльністю і фактично Важко адаптуватися. Я про це неодноразово чув, і ми знали, але важко зрозуміти, і це я відчув на собі, цивільним людям зрозуміти військових або тих, хто пройшов через пекло цих подій, пекло війни. Фактично на сьогоднішній день я так і не зміг адаптуватися. Мені важко. Хоча мене не накриває те, що спочатку, в зв'язку з тим, що мені 60 років, мене звільнили, але я просив, щоб мені сказали, такої можливості нема, тому мені важко було себе пересилити. Хотілося весь час повернутися до своїх побратимів, однополчан.
Дякую за відповідь. Пане Юрію, наостанок, от які у вас подальші плани, подальші мрії і що ви зробите найпершим після нашої перемоги?
Мені б хотілося зібрати за одним столом всіх людей, яких я бачив, а це дуже багато людей за цей час. І як ми з вами говорили, це зовсім інші відносини, і вони чисті і дуже близькі. Бо я ж казав, я знав людей, яких протягом свого життя, але вони виявились, ну, якщо не зрадниками, то мовчазними згодниками, да, з цією війною. Тому, ну, така мрія. Але найбільша мрія, як і у всіх нас, це перемога. Повна перемога аж до розвалу Російської Федерації і надання всім народам, які фактично знаходяться в цій тюрмі, чеченці, татари, всі інші, щоб вони мали свої держави і мали змогу розвиватися, а не були пригніченими, і щоб їх не кидали як м'ясо для інтересів одного негідника.
Дякую вам за відповіді на наші питання, що розповіли про свій досвід, про своє життя в умовах воєнного стану. У нас на зв'язку був Юрій Чередник у програмі «Захисники» на телеканалі Донеччина TV.